Намастунь, вітаю вас, шановне панство. Я називаюся Хельґі Палко, це мій напарник Борщ. Ви потрапили до ніжного методу. І сьогодні замість асан і пранаями я показуватиму вам своє взуття. Так, мене не раз запитували, чи ношу я так зване босоноге взуття або barefoot shoes. І відповідь так, ношу. І ношу настільки, що мало що ношу окрім нього. Тому я вирішила зробити повний огляд всього свого взуття. Не переживайте, в мене його не так багато, тому відео не буде аж надто довгим. Я протягом останнього року остаточно попрощалася зі своїми усіма вансами, мартінсами і навіть хоками і тевами. Було боляче, повірте мені. Я дуже любила свої ванси і мартінси. Але як так сталося, що або продала, або віддала, або викинула. Історія така. Я жіночка із кісточками або халюс вальгус, про що я вже неодноразово заявляла публічно, у тому числі на цьому каналі. І коли в тебе така деформація стопи, то будь-яке незручне вузьке взуття, що часто іде у пакеті, носити просто боляче. Про підбори я навіть не буду починати говорити. Відтак я серйозно почала досліджувати тему, як так ходити і в чому такому ходити, для того, щоб не боліли ноги. Тому що ходити я люблю. Це одна із причин, чому ходити мені доводиться щодня, щонайменше 2 рази. І ходити це дуже корисно. Тому робити свої 5, 8, 10 чи 15 тисяч кроків на день – це дуже круто, але не круто, якщо при цьому ви приходите додому і у вас болять усі суглоби. Відповідь на питання, як так ходити для того, щоб не боліли стопи, коліна, спина і все, що вище аж до голови, складається із двох частин. Перша частина – те, як ми ходимо. І сьогоднішнє відео не про це, але коротко зазначу, що те, що нас ніхто не вчив ходити, це дуже велика проблема, яка закінчується після 60-70 років, 70 років тим, що людям міняють тазові суглоби.
Тому у свої 35 минулого року я перевчалася ходити, перевчалася гупати п'яткою вперед, перевчалася відштовхуватися пальцями на переході відштовхуючись задньою ногою, перш ніж її поставити перед собою. Але сюди ми сьогодні не будемо йти. Я у описі до цього відео залишу багато матеріалів, у тому числі статтю про мій власний досвід, як я перевчалася ходити. Якщо вам цікаво, будь ласка, проходьте і читайте. Друга частина відповіді на питання, як так ходити, щоб ноги і все, що вище по кінетичному ланцюжку, були здоровими, полягає у тому, що ми вдягаємо на свої ноги, тобто взуття. Якщо ви колись мали взуття, я думаю, що ви маєте щонайменше одну або, може, навіть більше пар взуття, то ви могли помітити, що стосунки стопа підкрадайки дуже цікаві. Стопи приймають форму взуття і навпаки, взуття приймає форму стоп. Тому ми витоптуємо своє взуття по-різному. Так от, оскільки ми в ніжному методі, ніжний метод про повагу, у першу чергу про повагу до тіла, до його різних частин. І історія з дуже великою кількістю, з більшістю взуття, яке є на ринку по всьому світові, о тому, що воно не поважає архітектуру, анатомію та фізіологію стопи. Людська стопа – це абсолютно феноменальна, архітектурна, кінетична штука, яка складається із 26 кісток, 33 суглобів, 19 м'язів і 107 зв'язок. І це тільки одна стопа. І при цьому у нас є чутлива шкіра, яка має безліч, окей, не безліч, дуже багато сенсорних рецепторів, які допомагають нам приймати інформацію про вібрацію, поверхню, про те, на чому ми стоїмо, і допомагають нам тримати баланс. Усю цю красу ми кладемо в тісний черевичок, зашнуровуємо і до вечора в ньому сидимо. Я усі ці подушки під п'ятками, задертий носок, грубезна підошва, я навіть не хочу зараз заходити, дивитися в сторону фешн-взуття. Мені на нього боляче навіть дивитися, не те, щоб стояти або, Боже збав, ходити у ньому. Тому Давайте так. Якщо вже говорити те, що на душі, то говорити те, що на душі. Найкраще положення для стоп, найкращий стан для стоп – це бути босими. Якщо ви дуже довго бували у взутті, а потім роззувалися, то могли відчути, як стопам стає гарно. Але босоного ми особливо в сучасному світі не походимо, якщо ви, звісно, не маєте щасливої нагоди жити десь біля океану і ходити босоніж по пляжу. А так, якщо ви живете у великому місті, або, як я, у не дуже великому місті, але все одно місті, то вам треба на щось на свої ноги вдягати, перш ніж виходити в люди. Варіант, який намагається наблизитися до босоногості, є, так і називається, це мій вільний переклад Barefoot Shoe, босоногим взуттям. І сьогодні я вам продемонструю своє босоноге взуття, на яке я перейшла протягом року. Почну із теплого варіанту сандалі. Сандалі в мене бренду, я, якщо чесно, не знаю навіть, як вони вимовляються, пишеться Xero, X-E-R-O, Zero, Xero, якось так вони, Xero Shoes, не знаю. Вони дуже тоненькі, підійду ближче. Їх можна, сфокусуйся, ну, ага, їх можна отако мняти, як хочеться. Мені подобається в цьому взутті те, що я можу в нього влізти у своїх розчепірках. Я ношу дуже часто силіконові розчепірки, і в цих сандалях я влажу в них без проблем. Виглядає це от таким чином. Чик, чик, чик. Це варіант літо. Він чудовий. Звичайно, ноги більш брудні в цих сандалях, просто тому що вони настільки тоненькі. Але, ну що, ноги мити треба в будь-якому разі. Тому після цих сандалів просто миємо їх трошки ретельніше. Лот номер 2. Моє абсолютно без просто жодного сумніву можу сказати, що це найкраще взуття, яке коли-небудь бувало на моїх ногах. Це Wildling, це такі мокасини, кеди. Також підійду ближче. Дуже м'якенькі.
Дуже легенькі. Та давай фокусуйся вже. Також можна їх скрутити в таку дульку, що означає, разом із ними може рухатися також і моя нога. В них чудово те, що вони також вміщають мою стопу разом із розчепірками і виглядають от таким чином. В них я, чесно, якби могла лазити весь рік, лазила би весь рік, але я живу не в Лос-Анджелесі і не в Сан-Францискові, а з погодою, яка має сезонність. Тому як тільки температура піднімається до плюс 10 і вище, я беру грубий шкарпеток, улюблений бренд також Handsome, вдягаю шкарпеток в розчепірках або без, вдягаю свої вайлдлінги і йду на прогулянку із борщем. Коли настає дощ або якась інша жижа під ногами, ясно, що треба щось, що не промокає. Тому в мене є такі собі гумаки, чи як їх назвати. Це бренд Vivo Barefoot Shoes. Вони не такі м'якенькі, але досить легенькі. Їх також можна скрутити в таку собі, ну, не трубочку, але трошечки скрутити можна. Претензія до них у мене в тому, що я в розчепірці з такою ситуацією в них не влажу. Вони трошечки вузькі, але вони все одно не завужують носок зі сторони великого пальця. Вони йдуть за мізинчиком усіма пальцями і просто якби повторюють розслаблену форму стопи, тому зніму свою розчепірку. Іноді, коли я вдягаю ці черевики, я просто вдягаю розчепірку між великим і другим пальцем, і цього мені вистачає. От таким чином вони виглядають. Такі собі гумачки. Я їх пробувала у горах недовго, буквально ми лазили там, можливо, 4 години, але вони максимально чудово себе показали, в всю багнюку витримали, усі скелі і оці дозволили стопі відчувати поверхню. Словом, дуже кльовий варіант, коли на дворі мокро або брудно. Ми подивилися на три, такі собі літо і весна-осінь, коли стає дуже зимно, ясно, що треба ноги в щось вдягати тепліше. І для тепліше в мене є знову Wildling. Це такий собі майже валянок. Він, як і легенькі, теплі, тобто холодні на теплу пору року, досить легенький і дуже скручуваний, дуже вони такі компактні. При цьому доволі теплі, тому що тут якась така в них, бачите, шкурка. Але я їх завжди ношу на теплий шкарпеток. І в них я також влізаю із розчепірками, що чудово. Але із розчепірками ходити взимку навіть зі шкарпетком буває холодно, тому я їх ношу так. Це мої, так би мовити, 4 сезони. І остання пара, яка в мене є, яка не босонога, але яку в мене не піднялися руки викинути, це біркінштоки. І вони потрапили в це відео тільки завдяки тому, що вони широкі. І я дама, яка любить взула і забула, тому шнурівки, якщо в мене є, я їх зашнуровую один раз і все одно влажу ногою так, щоб їх не треба було розшнуровувати кожного разу. І тому в біркінштоках я насправді не так, щоби ходжу, я в них не гуляю, але коли мені треба викинути сміття або перевірити поштову скриньку, то взула і забула. Чудовий варіант. І я їх залишила, тому що я також в них можу влізти, коли я у розчепірках. І це, власне, все. Хочете вірте, хочете ні, але в мене дійсно немає жодного іншого взуття. Ні, окей. Є одні шльопки, у яких я одружувалася, і носила я їх в житті рівно кілька годин.
Не можу їх викинути, тому що вони дорогі серцю душі, символічне значення мають, але стоять в нашій шафі як музейний експонат. Так, щоб прям абсолютно going clean in front of you. От все. Більше взуття у мене немає. Більшість часу, коли я можу, я намагаюся проводити босоніж. Я щодня роблю вправи для стоп, прокидаюся і от реально перше, що я роблю ще в ліжку, це розчепірка пальців. Що таке розчепірка пальців? Це коли ми намагаємося розчепірити пальці, а потім зібрати їх в кулак. В кулак розчепірити, зібрати, розчепірити, зібрати. Це такі, як перш ніж стати на ноги, я їх до цього готую щоранку. Словом, це історія, або ж краще, моя інтерпретація ніжного методу в тому, що стосується ніг та взуття, та їх взування. Кілька дисклеймерів. Я нікого тут не закликаю повикидати ванси, хокі або що там вам дороге серцю. Можливо, вам вони зручні. Я дійсно хотіла поділитися своєю історією, тому що мене запитували. Але я точно закликаю дбати про ваші стопи, особливо, особливо, якщо ви носите взуття, яке не надто поважає архітектуру стопи і не надто сприяє тому, щоб м'язи стопи включалися і активувалися. Я прикріплю кілька комплексів із вправами для стоп, і вони можуть бути типу нудні, там, кому воно треба, це пальчиками ворушити. Але якщо ви прочитаєте статтю про те, як пов'язані стопи і тулуб, ви зрозумієте, що натиснувши в підлогу великим пальцем, ви можете активувати глибокі стабілізатори стегна і допомогти собі тримати баланс. Другий дисклеймер. Якщо ви таки вирішите спробувати частково або повністю перейти до босоногого взуття, будь ласка, готуйтеся до того, що це не буде одномоментно і просто. Я перейшла доволі різко, не скажу, що шкодую, але скажу, що заплатила за це. 2 чи 3 місяці в мене реально страшно боліли стопи. Це була якась суміш крепатури і якогось запалення м'язів чи сухожиль. Я вже навіть думала йти до лікаря, але воно таки розсмокталося і стопи адаптувалися, але це Я вам зізнаюся, що буває, якщо підійти до процесу не ніжно. У мене тут канал «Ніжний метод», але як я хоч і вчителька його, я досі ще вчусь. І тому кажу вам, як є. Не будьте як я, і давайте собі час. Може піти від півроку до року для того, щоб стопа адаптувалася. І адаптація до босоногого взуття в тому числі передбачає регулярні вправи для стоп, тому що якщо ваше взуття все життя сиділо в якихось мартінсах з такою грубою підошвою, то ті м'язи потрібно ще навчити заново працювати. І по-третє, босоноге взуття не для всіх. Якщо ваш подолог, подіатр, ваш ортопед рекомендує устілки, ортопедичне взуття, то, будь ласка, слухайте спеціаліста, який знає ваші стопи, який знає вашу ситуацію. Я, наприклад, знаю дуже близьку мені людину, у якої відсутній в одній зі стоп суглоб повністю. І вона не може ходити, якщо в неї немає спеціального ортопедичного взуття. Тому, будь ласка, приймайте інформацію, яку ви отримали із цього каналу або з інших каналів, посилання на які я також залишу в описі до цього відео, де ви можете більше подивитися на те, як працює і чому працює ортопедичне взуття. Але, будь ласка, перш ніж взути щось на свої ноги, що може їм потенційно нашкодити, двічі або тричі подумайте і проконсультуйтеся з тим, хто має більше експертизи, особливо якщо ви переймаєтеся, що це може бути не корисно для вас. На цьому, власне, все, або майже все. Якщо вам було цікаво та або корисно це відео, не соромтеся ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, ділитися із ним, і з тими, кому він може бути корисний. Це чудові, що називається zero cost методи підтримати ніжний метод. Якщо ви чуєте, що у вас є потреба або бажання підтримати ніжний метод більш виразно, будь ласка, приходьте до нас на Patreon. Ніжно нагадую, що там діє перший безкоштовний перший пробний тиждень, тобто можна підписатися, почитати і подивитися, чи воно вам взагалі треба, чи не треба. І якщо бачите, що не треба, підписалися. No strings attached. Можете почати, якщо вирішите глянути зі статей, які я тут прикріплю. Одна про зв'язок стопа-тулуб, інша про те, як я у свої 35 рочків перевчалася ходити.
На тому тепер точно все. Будь ласка, бережіть себе, ворушіть тими пальцями, які вам природа видала. Не просто так, бо сильні, мобільні пальці ніг допоможуть вам колись втриматись на ногах. У буквальному сенсі цього слова. Борщик, ти маєш щось сказати, зайчик? Борщик вам передає також найкраще вітання. Бережіть себе. Намастунь.